Це могла би бути звичайна історія в нашому стилі. Є суддя, є хатка, і цієї хатки нема в декларації. Але я, бляха, вже місяць не сплю і дуже хочу вам показати, тому що це ніфіга не звичайна історія. Тому що це ніфіга не звичайна хатка. Це чотири гектари. Чотири, бляха, гектари з штучними озерами, з виноградниками і з великою кількістю людей, які носяться там зранку до вечора. І носяться вони навколо однієї суддівської родини.
Чому така, от така традиція? Якщо кажуть, що суддя, це означає, що, на жаль, суддя – це людина, яка бере хабарі.
Деякі ЗМІ висвітлюють виключно негативні аспекти. Я вважаю, що зарплата повинна бути, ну, достатньою для того, щоб дійсно можна було собі, собі е, і ну, ну, дозволити те, що е, ти дозволив, коли був адвокатом.
Ну що ж, друзі, привіт, це bihus info, я Вікторія Ковцун, і я рада вітати вас у новому році. І, звісно, хотілося б сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому у нас стане менше роботи, а у наших фігурантів менше незадекларованого. Але ми, напевно, якось дуже погано щороку загадуємо свої новорічні бажання, або ж у цій ситуації навіть магія свят <laughs> безсила. Тож почнемо цей рік з суду. Верховного суду України і однієї суддівської родини. Родини скромної по декларації та геть нескромної у облаштуванні побуту. Мій дім, моя фортеця. Так от, тут прям фортеця. Зараз я вам все покажу, але хто ще не підписаний на наш канал, то можна почати цей рік саме з цього. І якщо моє перше новорічне бажання не збулося, то з другим ви можете допомогти. Усі потрібні кнопочки під відео. Друга дня з касаційного господарського суду виходить ось цей чоловік. Кілька хвилин проводить в обміннику, потім йде до підземного паркінгу сусіднього будинку, а ще за кілька хвилин звідти виїжджає старенький чорний туарег. Чоловік на відео – Сергій Жуков, суддя касаційного господарського суду у складі Верховного. Працювати тут – це топ, вишка, пік суддівської кар'єри, бо що вирішить касація, це уже все. Оскарженню не підлягає. І так, тут я натякаю про рівень і корупційні ризики. У нашому випадку йдеться ще й про господарський суд. А це значить, що і самі справи тут теж нічого. Ну, бо розглядають тут, зокрема, і справи бізнесові. А бізнес – це ж завжди про гроші. Щоб ви розуміли масштаб, справи Приватбанку, Нафтогазу, Довженко-центру та Азовмашу. Ось такий рівень.
Так от, суддею там Жуков працює уже сім років. Його спеціалізація – справи про банкрутство. Він один з тих, хто прийшов у судову систему під час великого конкурсу до Верховного суду у дві тисячі сімнадцятому. До того Жуков ні дня не працював суддею і йшов на посаду з бізнесу. За плечима у тоді кандидата були роки адвокатської практики та, зокрема, власна юридична компанія у Дніпрі, де він і жив з родиною.
Моя діяльність показує, що я можу приймати участь у такому поважному органі, як Верховний суд, і можу претендувати стати суддею Верховного суду.
А ще викладання в університеті, участь в навчальних програмах, робота в Вищій кваліфікаційній комісії адвокатури та, зрештою, орден «Видатний адвокат України». Коротше, ідеальний кандидат.
Громадська рада доброчесності не виявила обставин, що можуть свідчити про невідповідність кандидата критеріям доброчесності та професійної етики.
Конкурс до Верховного суду Жуков виграв, тож попрощався з Дніпром, юридичним бізнесом та переїхав до столиці. До слова, дружина Жукова Євгенія теж суддя. У жовтні двадцять третього її відрядили до столиці працювати у Київському окружному адміністративному суді. Окей, в нас є ідеальний кандидат. Дивимось, що в нього офіційно за реєстром є з майна станом на зараз. Є у Жукових квартира та паркомісце, що лишилися в Дніпрі. Там же офісне приміщення передане в управління. У Києві на дружину записана квартира на Лівобережній на сто сімдесят квадратів. Відносно новий будинок, але нічого видатного. Так само і з автомобілями. Жодного публічного хизування. Жуков – Туарег дванадцятого року, Жукова – Гольф дві тисячі дев'ятого. Скромно не доколупаєшся, але, здається, уся ця скромність закінчується десь на виїзді з Києва. Ось суддя заїжджає на огороджену високим парканом територію. Звідти ж зранку та сама машина їздить в Київ, на Печерськ. А ось і машина дружини, вона теж зранку їде в напрямку Києва. І їздять вони у Київ з Рославичів. Це село в двадцяти кілометрах від столиці, що межує з ландшафтним заказником Васильківські Карпати. Це я до того, що там доволі незвичний краєвид. Рославичі буквально розкинулись посеред пагорбів. І от за це я дійсно дуже дякую природі, тому що якби не цей унікальний ландшафт Рославичі і оцей конкретно пагорб, ми б навряд чи побачили, що ховається за тим величезним парканом, за яким постійно зникають автівки Жукових. Отож, з офіційною частиною майна завершено, час реальної. В реальності кілька гектарів землі. Я спочатку сама не повірила, декілька разів взагалі перераховувала, але більше чотирьох гектарів, на яких шматок лісу, два житлові будинки, ще кілька підсобних будиночків, каскад штучних озер і щось дуже схоже на басейн. Так чорт з ним, з тим басейном, вони у багатьох. Виправте мене, але оце ж явно виноградники.
Скажу чесно, Жуков здивував навіть нас самих, а ми то багато різного бачили. Ми в редакції це навіть жартуємо про те, що життя після огляду усього того господарства ділиться на до і після. І я навмисно дещо змінила атмосферу навколо, аби вона, ну, знаєте, не дисонувала з тим, що у Жукових за парканом. Ну, ви зрозуміли, маєтками і гектарами нас навряд чи здивуєш, а ось виноградники – це вже реально щось новеньке. Ну, а де виноградники, там що? Там і винний погріб. Або принаймні щось максимально на це схоже. Да сік це, сік. Гранатовий он. Виноградний я просто не люблю. На Google-карті цього ще немає, але ось тут на полі уже з'явились сонячні панелі. На закритій території постійно щось відбувається. Робітники приїздять зранку, у них свій окремий службовий в'їзд, під яким вони залишають машини.
Автівки робітників.
Носять драбини, різні будівельні інструменти, коротше, вирує життя. Воно і не дивно, територія ж то ого-го, облагороджувати можна довго. Розкажіть, будь ласка, як давно користуєтесь будинком в Рославичах і територією?
В Рославичах?
Так.
Я його орендую з цього року,
З цього року, а як давно?
з липня.
Як на мене, сумнівно, бо, бачите, заїхати і розгорнути такий двіж на чотири гектари неможливо непомітно. Тож, коротка прогулянка селом, трохи розмов з сусідами і запитань, а як давно суддя з'явився в Рославичах, і виявляється, що суддівська родина заїхала сюди значно, значно раніше. Це підтверджують і архівні знімки з сервісу Google Planet. Ось березень двадцятого, дві окремі території, два будинки відгороджені парканами, далі лише ліс. А ось це вже березень двадцять другого. Тут вам і озера розрослись, і виноградники та погріб з'явились, і усе це ховається уже за одним парканом. А от фоточка з Фейсбуку Жукова у вересні двадцять третього. Я, звісно, можу помилитись, але он там в розфокусі видніється така ж сіра з світлими вставками плитка, якою і вимощена частина території.
З липня.
А кого орендуєте?
Ну, Андрія.
У Андрія це хто?
Андрій Москальов.
А він вам ким доводиться?
Він мені просто от я орендую у нього.
От тут вже треба пояснювати. Готуйтесь, там схема прикольна до чортиків. І от зараз давайте перенесемось з дві тисячі двадцять п'ятого у дві тисячі двадцятий, аби показати, наскільки теза судді про «тіко-тіко заїхав» натягнута. На наше щастя, ці чотири гектари складаються аж з одинадцяти ділянок. І це добре, тому що для того, аби їх викупити, довелося використовувати дуже багато людей. І всі вони, о диво, пов'язані з Жуковим. Був би це ще хтось один, ти спробуй доведи, а тут чотири. Full house.
Отож дивіться, шалений шопінг знайомих Жукова у Рославичах стартував навесні двадцятого. Тоді Дмитро Журніченко, давній знайомий Жукова, купив будинок і помпезний шматок з озерами на сто вісімдесят соток. Тоді ж сусідній будинок викупив ще один давній знайомий судді, ріелтор Андрій Москальов. У дві тисячі двадцять першому три сусідні ділянки під виноградниками придбав помічник судді Богдан Жила, а потім їх переоформили на іншого знайомого Жукова – Владислава Дмитрука. Досвід показує, що половина з вас уже забула перше прізвище, а друга обурюється, чого ж це ми кажемо знайомі без доказів. Ну що ж, давайте тоді поближче познайомимось з оточенням судді. Дмитро Журніченко. На нього з двадцятого року оформлена більшість території. На Журніченка Жуков переписав частину свого дніпровського адвокатського бізнесу, коли пішов у судді. І я впевнено можу сказати, що переписав він не просто на якогось адвоката, а на цілком знайому йому людину. Свого часу Журніченко працював на фірму Жукова. Більше того, коли я коротко розказувала біографію Жукова, я якось пропустила, що він з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий сидів у кріслі депутата Дніпровської міськради. Після було ще кілька невдалих спроб пройти і в міськраду, і навіть у Верховну. От зараз думаю, що даремно про це не згадала. Діма від Жукова, Діма вибори Жуков, Дмитро від Жукова. Це теги Журніченка в ГетКонтакті, тож цілком логічно припустити, що так його підписували під час балотування Жукова. Ну а це сторінка Журніченка у Фейсбуці. Так от, вона взагалі копія передвиборної програми Жукова. Ну і щоб взагалі зняти усі запитання, додам, у дві тисячі дев'ятнадцятому Журніченко купив два паркомісця в Києві, на лівому березі, у тому самому будинку, де квартира Жукових. У самого ж Журніченка там квартири немає, просто є два паркомісця, а у Жукових просто є дві машини. Окей, з половиною землі розібралися. Ще третина з цих чотирьох гектарів офіційно придбана Андрієм Москальовим. Кого орендуєте?
Ну, Андрія.
Тож, давайте знайомитись з цим Андрієм. Андрій Москальов з Дніпра. Він ФОП і здає нерухомість в оренду. Андрій Ріелтор Дніпро, Андрій Ріелтор, Андрій Ріелтор Саші. Ще у двадцять першому він створив компанію з основним видом діяльності – кування, пресування, штампування. Але з того часу вона нічого, схоже, не заробила. Принаймні на аналітичній платформі YouControl жодних даних про фінанси не накувала, так сказати. З майна у Москальова маленька квартира у Дніпрі і купа нерухомості в Рославичах. І майже вся ця нерухомість, ну так співпало, саме на тій величезній огородженій парканом території, де живе суддівська родина.
Ну, до войны я хотел жить в Киеве. Война произошла, и как бы желания немножко нету жить в Киеве. Пока здесь. Война закончится, там буду рассматривать это
Тобто ви це все в Рославичах купували для себе, так?
Ну да.
Окрім будинку, на Москальова записані і ділянки під сонячними панелями, і сарай, і погріб, і ще частина землі.
Е, я з ним знайомий, ну десь, можливо, навіть раніше, ніж сімнадцятого року. А що, якась проблема?
Поки що проблем немає, але вони будуть трохи далі, а зараз треба закінчити з землею. Останній шматок цих гектарів у двадцять першому придбав помічник судді Жукова напряму, Богдан Жила. Ви його не запам'ятовуйте, бо, мабуть, всі швидко зрозуміли, що це аж занадто палівно, тож потім ділянки переоформили на Владислава Дмитрука з Чернігівщини. Далі Дмитрук купував уже й сам. У двадцять третьому у нього з'явилася земля під сонячними панелями. З листопада двадцять третього він ФОП з єдиним видом діяльності – роздрібна торгівля на ринку.
Зараз відкрив ФОП, тому що, я думаю, в такий час потрібно чимось допомагати країні. Вирощую овочі, вирощую фрукти, торгую саджанцями в інтернеті, наприклад. Так взагалі по знайомим дуже багато полуниці продав.
Невже ми нарешті знайшли людину, яка на цій території не знайома з Жуковим? А ні, не знайшли. Дмитрук з Жуковим теж знайомий.
Ми з ним спілкуємося, я доволі таки давно його вже знаю, більше семи років.
А, а як, а звідки ви знайомі? Ви десь перетиналися по роботі чи де?
Так, я колись, я колись працював, бачив його, працював я зовсім на іншу фірму. Ми з ним бачилися, ну так, знаю його просто.
І в яких ви з ним стосунках перебуваєте?
І з Жуковим?
Ага.
<laughs> Ну, яких, ну, дружніх.
Тут мені доведеться розчарувати Владислава Дмитрука. Хто такий Владислав Дмитрук? Ким він вам доводиться?
Ніким. Владислав Дмитрук мені ніким не доводиться. Ким він мені має доводитися?
А сонячні панелі, які стоять біля будинку, там земля йому належить, ну і частина поруч з вашим будинком землі також йому належить. Я так розумію, що буди...
Знаєте, багато дуже, багато дуже питань.
будинок, він же ж енергоавтономний?
Багато дуже питань.
Та ясно що. Отож тепер, коли ми пройшлись по всіх учасниках і виявили, що друг судді, ріелтор судді, помічник судді, усі, до речі, не київські, вирішили одночасно скупити сусідніми клаптиками землі під Києвом, потім шуганули навколо спільний паркан, а потім ми там знаходимо самого суддю. Можна я не буду сліпо вірити, що він там реально просто щось орендує? Причому орендує лише один маленький шматочок усієї території, а до решти ніякого стосунку немає, бо щось дуже сильно не схоже.
Слухайте, вам не здається дивним, що усю одну таку територію оточують люди, які вам знайомі? Ну, тобто там колишні партнери чи пан Андрій?
Я не знаю, як, ну, про що ви мені кажете. Ви, може, хочете натовкнути мене на якусь, ну, певну висновки чи інше.
Ні, я питаю вашу думку, я намагаюся зрозуміти, тому що територія велика, вона відгороджена одним загальним парканом, схоже на те, що користуються нею лише одні люди. Тому мені хоче, мені хочеться просто запитати, як, як це так відбувається.
Ну, я не знаю, як у вас, які висновки, але я кажу, що територія просто е, певним парканом вона відгороджена, але вона е, розгалужена на декілька територій.
Тобто там виноградниками, штучними озерами ви не користуєтесь?
Ну, як я можу ним користуватися?
От тут прям в мене серденько защемило. Уявляю, як сидить суддя за кавою на терасі, дивиться на озера, виноградник. А от пройтись, водичку спробувати, ягідку зірвати не можна, бо воно ж чуже. А пан Жуков не заходить до вас на територію? Там, можливо, овочі у вас купує.
Заходить. Він, він може, може вільно пересуватися, раз ви знаєте, у нас з ним такі відносини, що я, я можу пересуватися там вільно, ну я відносно вільно. Він теж може спокійно пересуватися по території, я його часто пригощаю.
А ні, бачите, ягідку зірвати усе ж таки можна. Та серйозно, давайте ще раз покажу вам відео цього обійстя, а ви спробуйте знайти якісь натяки на те, що там декілька розгороджених територій. Бо ані я, ані робочі, які вільно ходять всією територією, розгородженості не бачимо. Окей, час повернутись в теперішнє, в якому один з будинків на території орендує суддя, а другий будинок і клаптик землі під ним восени в друга судді викупив син судді. Лагідна легалізація чи що? І отут можемо почати говорити про гроші. Ну не те, щоб у цій суцільній фікції вони були ключовим аспектом, але давайте порахуємо. Сотка землі тут стартує від півтори тисячі доларів. Ще раз, це мінімум. Вартість будинків зі схожою площею варіюється. От тут тільки коробка без ремонту сто сімдесят тисяч доларів. Або ось цей, готовий на сімдесят відсотків будинок, пропонують за сто тридцять тисяч доларів. А ось ця хатинка на сусідній вулиці з такою ж квадратурою сто п'ятдесят тисяч. Тож давайте рахувати. Будинок сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Нехай буде за середньою вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів. двадцять п'ять соток землі біля цього будинку, ну, візьмемо мінімум сорок тисяч. Зауважте, я взагалі забуваю про ремонт, про облаштовану територію, про те, що навколо є ще чотири гектари такої облаштованої території. Станіславу Жукову двадцять два роки. Він студент. Так, Києво-Могилянки, але все одно студент. Хороший, отримує стипендію дві тисячі гривень на місяць. І це всі його офіційні доходи. Ще були збереження у банку – тисяча гривень. Погодьтесь, логічно про купівлю двадцятидворічним студентом нерухомості питати в його батька. У скільки йому обійшлась така купівля?
Ну, я це ж син покупав, це ж не я покупав.
Так, а ви не знаєте, ви живете разом?
Ні, ми живемо так разом. Кажу, що син покупав, не я ж покупав.
А звідки у нього кошти, якщо він з офіційних доходів, у нього тільки стипендія?
У нього ж є квартира, яку він продав, після того придбав будинок.
І вистачило цих грошей для того, щоб придбати будинок у Рославичах?
Так.
У сина Жукова дійсно була квартира на шістдесят п'ять квадратів у Дніпрі, подарована бабусею, яка, до слова, теж була суддею. І ми б, звісно, порівняли, за скільки він там її продав, але реєстри не працюють. А головне, в родині Жукових ніхто, ані батько, ані син не можуть пригадати, у скільки два місяці тому їм обійшовся той будинок. Тому який сенс намагатись щось порівнювати? А у скільки обійшовся вам цей будинок?
М. Ну, я так зараз не згадаю, розумієте, я зараз просто зайнятий. Я взяв слухавку. А, це, звісно, так, але а, я зараз просто дещо іншим займаюся, працюю.
Е, я зрозуміла, ну просто, просто суму, якщо пам'ятаєте. Скільки це? сто тисяч доларів, більше, менше, сто п'ятдесят?
Я зараз не готовий дати чітку цифру, а приблизно я не буду казати, щоб ну, не помилитися, бо це буде не зовсім коректно з мого боку.
Коротше, якась біда з пам'яттю на цифри. Але окей, я от тут сиджу і думаю, де взяти таке везіння, аби шістдесятип'ятиметрову квартиру у Дніпрі, яку сама ж суддівська родина оцінювала в декларації у сто п'ятдесят тисяч гривень, вдалося так вигідно продати, щоб купити вдвічі більший будинок з землею під Києвом. Скажіть, чи не вплинуло, можливо, на формування ціни те, що ви в колишнього підлеглого батька купили цей будинок? В пана Дмитра Журніченка?
Я не думаю. <laughs> Ну, якось, вочевидь, так прямо не обговорювалось, щоб це прям впливало якось на ціну. Ну, я вважаю, що як я домовився, так я домовився. Чи воно вигідно, чи ні, я ж не займаюся перепродажем чогось. Я просто домовився так, як мені здалося на той момент, це буде для мене правильно.
І щоб не витрачати забагато вашого часу, я якось на загал скажу, що за офіційними доходами жоден з учасників гри «Купи чотири гектари і посели на них суддю» не мав можливості це зробити. Журніченко за останні десять років офіційно заробив трохи менше півмільйона гривень. Це десь по п'ять тисяч на місяць. Просто якось так співпало, що все, що ви купуєте останнім часом, потрапляє в користування родини Жукових. Це співпадіння? Просто у вас офіційних коштів на це б не вистачило.
Пане Дмитро?
Е, Вибачте, наберіть пізніше, зараз трошки незручно, я працюю.
Офіційний дохід Москальова за останні десять років мільйон сімсот. Це десь в середньому по чотирнадцять тисяч гривень на місяць. А звідки у вас були кошти на купівлю всієї цієї нерухомості? Тому що за останні роки ви офіційно заробили там більше мільйона сімсот. І все.
И что?
Так?
Может, вы посмотрите мне полость рта мою, там скажете, какое у меня состояние зубов, там, десен.
Дмитрук за останні десять років офіційно заробив трохи більше ста тисяч гривень. Ну, але в нього принаймні пояснення є.
Ну, дивіться, ви знаєте зараз, по чому літр молока в селі? Зато я це дуже добре знаю, тому що в мене все життя було чотири корови, кінь, у нас була земля, ми вирощували картоплю, яка, до речі, теж яка ціна зараз на картоплю в селі, ви знаєте? Все життя я займався оціми справами, я вирощував городину, тьфу-тьфу-тьфу, на ці кошти купив квартиру собі, відучився. Тому звідки беруться кошти, не мені вам розповідати, як воно в селі беруться кошти.
Згідно статистики Ютубу, наша аудиторія переважно в Києві, але раптом хтось може дізнатись. А що, тримати корову тепер стало дуже вигідно? А то в моєму дитинстві від неї всі намагались позбутись через те, що дуже неприбутково. Ну а про коней, про коней, вибачте, я взагалі не знаю. Так, нехай. Набридло коперсатись в окремих елементах того, у що я ніколи не повірю. Давайте підсумуємо. Загалом на території об'єднані одинадцять земельних ділянок. Їх сумарна площа чотири з хвостиком гектари. чотири бляха гектари! І якщо рахувати по найнижчій планці за сотку, це щонайменше шістсот тисяч доларів лише за землю. Без будинків на ній, без догляду за територією, без купи людей, які носяться там зранку до вечора. На третій рік переміщення Сергія Жукова у крісло судді його оточення витрачає, ну не знаю, давайте це наївно оцінимо загалом в мільйон доларів, хоча там на одних озерах калькулятор ламається. Коротше, його оточення витрачає дуже багато грошей, яких офіційно немає, щоб все це побудувати, оздобити і за невідомою сумою частково продати сину судді, а частково дати в оренду самому судді.
Е, Я готовий написати заяву і пройти повну перевірку, перевірку е, НАЗК, якщо це потрібно. У мене є всі відповідні документи.
Не сумніваюсь, що відповідні документи є, і вони влаштують НАЗК, бо син будинок купив – купив. А те, що купив у батькового знайомого, то ж уже деталі. Та й решта усього дорогого в Рославичах записана не на прізвище Жуков. Втім, якщо після цього сюжету все ж буде якась реакція, раджу підписатись на наш телеграм. Так ви дізнаєтесь про неї якнайшвидше. О, і до речі, подивіться попереднє відео про наслідки для фігурантів. Посилання зараз буде на екрані.
Отож, ми там нарахували, якщо скласти все докупи, землю десь під шістсот тисяч і будинки по мінімуму, виходить десь під мільйон баксів. Але ж, Віка, ну ти ж нам розказувала, що Жуков прийшов з бізнесу, то, можливо, він може собі це дозволити? А давайте дамо йому шанс і припустимо, що він заробив гроші ще десять років тому, поки був юристом, а в двадцятому вирішив, ну, залучивши купу знайомих, в дуже дивний спосіб організувати собі хату на чотирьох гектарах. Так, Жуков мав бізнес, навіть кілька. Наприклад, був адвокатом і володів адвокатською компанією. Зокрема, саме його Ігор Коломойський вказував представником інтересів, коли звертався до Конституційного суду, аби оскаржити систему виборів у далекому дві тисячі десятому. А, ще ж Жуков був місцевим депутатом у Дніпрі від партії, та всі її називали дітищем Коломойського.
Я считаю, что это вопиющий факт. Когда говорят, что у нас все хорошо, у нас действительно нехорошо, неправильно.
Після окупації Криму Жуков заробив понад півмільйона гривень, надаючи послуги дочці російського нині підсанкційного нафтохімічного гіганта групи компаній «Титан». Чи не бентежило це вас тоді, що ви представляли дочку російської компанії вже після окупації Криму?
Це за який рік?
п'ятнадцятий.
За п'ятнадцятий рік я не, не пам'ятаю. Я б дуже багато було, ну, клієнтів на той час, і я все, що отримав кошти, я декларував.
Але попри такий суперконтрастний і доволі гучний бекграунд, багато грошей від усієї цієї діяльності Жуков не заробив, ну принаймні офіційно. Бо до Верховного суду у дві тисячі сімнадцятому він зайшов, декларуючи двісті сімдесят тисяч гривень збережень та річний дохід у сімсот шістдесят вісім тисяч на двох з дружиною. І от тут з усіх можливих варіантів, на мою суб'єктивну думку, лишається три. Перший. Жуков – чесний суддя, який за роки адвокатської практики заробив багато неофіційних грошей, не задекларував їх, коли йшов до суду, і коли бажання власного виноградника стало непереборним, виявив, що єдиний спосіб усе це організувати – це вкинути кеш через знайомих, а потім десять років викуповувати це все з суддівської зарплати. Ну тоді є питання до декларування. Другий. Жуков прийшов на посаду судді зі скромно задекларованим, а перші три роки на такому хлібному місці дозволили йому думати про виноградники. Ну і третій. Все направду так, як і виглядає. Знайомі судді вирішили, що треба їхати в Рославичі, всім кагалом, купувати там землю, будувати, заселяти суддю і його сина, і тепер ніхто не може згадати, за які гроші це все відбувалось. Ну, не знаю, я б сказала, голосуйте в коментарях, але якщо чесно, тут все настільки очевидно, що краще таки напишіть, що там нині по коровах. А у мене на сьогодні все. Дякую, що дивитесь Bihus Info, і до зустрічі в ефірі.